Лідія Федорівна сама завжди виховувала своїх дітей у традиційних поглядах. Її донька Оксана була для неї принцесою, а син Олексій – робітником, котрий мусить дбати про свою сім'ю. Вона твердо вірила, що чоловіки та жінки на землі виконують різні місії, і саме тому до них потрібно пред'являти різні вимоги. Після того, як чоловік Лідії Федорівни помер, їй довелося самій виховувати дітей. І всі ці переконання тільки зміцнилися. Олексієві на той час було 12 років, а Оксані – 11. І він швидко зрозумів, що тепер відповідальність ляже на його плечі. Матір завжди підкреслювала, що жінок потрібно оберігати. Вона говорила синові: чоловіки – захисники, трудівники – ті, хто забезпечує сім'ю, а жінки – це джерело нового життя, тому їх потрібно оберігати, створювати їм умови, щоб вони могли народжувати здорових та щасливих дітей. Олексій слухав це з дитинства, але часто відчував, що на нього ставлять занадто багато вимог, у той час як його сестрі все пробачають. Якщо виникали суперечки, Олексій намагався висловити свою думку: «Чому ти до мене пред'являєш такі суворі вимоги, а Оксану вважаєш принцесою?» На що мати відповідала: «Олексію, без жінок не буде життя на цій землі. Ти чоловік, ти мусиш дбати про неї та про свою родину». Хлопець запам'ятав ці слова, і хоча йому було важко змиритися, він згодом просто перестав сперечатися. «Все одно винним буду я», – думав він про себе. Минуло кілька років, і матір ще більше підносила свою улюблену донечку. Оксана виросла, і коли вона вийшла заміж за Олександра, Лідія Федорівна не могла натішитись. Олександрові дуже пощастило, що він взяв таку чудову жінку, говорила вона всім сусідам та родичам. Матір хвалилася, що виховала донечку справжньою принцесою. Олександр був з багатої родини, а тому не лише підтримував дружину, але й щедро допомагав своїй тещі. Лідія Федорівна була горда своєю донькою, вона завжди ставила її у приклад Олексієві. Коли ж Олексій привів свою наречену Катерину, ця подія припала майже непомітною на фоні підготовки до весілля Оксани. Матір не звернула на це належної уваги, і Олексій вирішив не нав'язуватись, а тихо з'їхав зі своєю нареченою і розписався без особливих церемоній. Тільки після весілля Лідія Федорівна таки поцікавилася Катериною, і перше враження було невтішним.
Вона занадто ділова, занадто самостійна, сказала матір синові. Катерина не така, як твоя сестра. Оксана твоя ніжна, м'яка, а ця вискочка якась. Мені вона не подобається. Олексій тільки сміявся. Мамо, ми живемо на орендованій квартирі, обоє працюємо, у нас майже однакові доходи. Ну не такий вже я й принц, щоб хтось одружувався зі мною заради грошей. Але матір була при своїй думці. Катерина їй не подобалась, і це стало все більш очевидним. Лідія Федорівна жила разом з Оксаною та Олександром. Вона у всьому їм допомагала. Вона готувала їжу, прибирала квартиру, щоб зять не подумав, що його дружина недбайлива. У її домі завжди було чисто, смачно та затишно. Зять був задоволений, і Лідія Федорівна відчувала себе незамінною. Вона була переконана, що Олександр просто чудовий зять. І доньці неймовірно пощастило також. Зять ніколи не сперечався, завжди був вічливим і готовий був допомогти. Натомість Катерину вона вважала холодною та корисливою. Один із випадків, котрий став переломним у стосунках між Лідією Федорівною та Катериною, трапився влітку. Лідія Федорівна прийшла до Олексія та Катерини та попросила в сина грошей на поїздку до своєї подруги на відпочинок. Подруга саме жила на морі, і матір дуже мріяла про літній відпочинок. Вона заявила, що їй не вистачає грошей на дорогу та витрати під час відпочинку. Олексій відповів, що може придбати матері тільки квиток на поїзд, але не більше. Лідію Федорівну це дуже розлютило. Ну що ж я буду робити там без грошей? Ти мій син, ти маєш мені допомагати. Я тебе виховала. Катерина не витримала і таки висловила свою думку. Чому ваша донька Оксана вам не допомагає? Вони живуть у вас безплатно, а ми з Олексієм орендуємо квартиру і ледь самі зводимо кінці з кінцями. Лідія Федорівна розлютилася ще більше. Оксанка вагітна, і їм потрібні гроші на дитину, а вам і так добре живеться. Після цієї сварки Олексій, щоб таки заспокоїти свою матір, все ж таки придбав їй квитки, хоча вони виявилися доволі дорогими через початок сезону. Однак це ще більше погіршило стосунки між Лідією Федорівною та Катериною. Відтоді свекруха намагалася з'являтися у них тільки на свята і рідко приходила в гості. Після цього Олексій та Катерина майже припинили провідувати матір. Кожен їхній візит закінчувався вимогами дати гроші або ж допомогти матері. Лідія ж продовжувала жити з Оксаною та Олександром, допомагала їм з прибиранням, готувала їм їжу, навіть коли зять був на роботі. Вона вважала, що її місце поруч із донькою та її сім'єю, а Олексій мусить сам про себе дбати.
Однак все змінилося, коли бабуся Олексія потрапила в лікарню з інсультом. Лідія Федорівна почала скаржитись на брак грошей та часу. Вона заявила, що не буде забирати свою матір додому, адже це стане для неї великим тягарем. У нас і так мало місця, а тут ще й стара бабуся лежатиме. Олексій зрозумів, що на допомогу матері годі чекати. Катерина також відчувала, що відповідальність за бабусю ляже на їх плечі. І хоча їм було важко, вони вирішили забрати її до себе. Цей випадок насправді став переломним у житті Олексія. Він зрозумів, що відтепер його головною сім'єю є Катерина та бабуся, про котру більше ніхто не хотів дбати. Стосунки з матір'ю ще більше охололи, і Олексій перестав очікувати від неї будь-якої підтримки. Олексій та Катерина вирішили залишити орендовану квартиру та переїхати в село до бабусі Олексія після її виписки з лікарні. Коли свекруха дізналася про це рішення, вона тільки похитала головою. От люди всі в місто їдуть, а вони в село. Потім пожалієте, але допомоги не просіть. І допомоги від неї і так не було. Та згодом вони також нічого не просили, адже звикли зі всім справлятися самостійно. Коли вони забирали бабусю з лікарні, та не могла стримати своїх сліз, вона вже була впевнена, що її всі покинули. Але тепер до кінця життя вона була оточена любов'ю та турботою. На жаль, прожила вона після інсульту трішки більше року. Проте була щасливою у колі рідних. Олексій та Катерина ні на мить не пожаліли, що вирішили таки переїхати в село. Катерина влаштувалася в місцеву школу вчителькою, а Олексій став механіком у гаражі. Вони не жаліли, що змінили гучне місто на спокійне село. Село було неподалік від міста, тож усі необхідні зручності були під рукою. Лідія Федорівна заради пристойності кілька разів таки навідалась до матері, але надовго вона не затримувалась. Вона вважала, що в селі сумно і нудно. Купляла дорогою яблука і привозила їх бабусі, навіть не знаючи, що в тієї вже давно не було зубів, і вона не може їх їсти. Покладіть у духовку, з цукром зробіть пюре, наказувала свекруха, навіть не розуміючи, що в саді ростуть власні яблука, і якщо б вона частіше приїжджала, то знала про це. Та її візити, хоча й не часті, все ж таки залишили свій слід. Перед смертю бабуся вирішила написати заповіт. Половину будинку вона залишила таки Лідії Федорівні, а іншу половину – Олексієві. Коли після похорону повідомили Лідії Федорівні про волю бабусі, вона спочатку скривилася, а згодом таки син повідомив і запитав, чи планує вона щось зробити зі своєю частиною будинку.
Вона відповіла: «Не хочу мати жодного стосунку до цієї халупи. У мене й так достатньо неприємних спогадів з молодості. І тут мені робити нічого». Вона відверто заявила, що їй не цікаве це майно, і запропонувала Олексієві та Катерині робити з будинком все, що вважають за потрібне. На той момент вони насправді вже накопичили трішки грошей, адже відкладали ті кошти, котрі раніше йшли на оренду квартири, і вирішили збудувати новий будинок. Вони знесли стару хату, про яку свекруха говорили, що та халупа, і почали будувати новий та міцний дім для себе. Завдяки спільним зусиллям будівництво йшло швидко і навіть обійшлося без кредитів. Цілий рік подружжя жило економно, адже вони знали, що попереду їх чекає краще життя у новому будинку. Лідія Федорівна чула, що діти будують новий будинок, але вона вважала, що вони просто відремонтують старий і не будуть здатні на більше. Коли ж через 1,5 року Олексій повідомив, що будинок готовий, матір сприйняла це критично та поїхала таки оглянути новобудову. Вона очікувала побачити щось нецікаве. Однак, коли вона побачила величезний новий будинок, то на кілька хвилин навіть втратила дар мови. Вона ходила навколо, все розглядала і не вірила своїм очам. «Де ж ви взяли гроші на все це?» – поцікавилась вона. Почувши, що діти все заробили самі і майже все зробили власними руками, вона була дуже здивована. А он донька із зятем досі тісняться у квартирі, зауважила мати, навіть з легким жалем у голосі. Після чаю Лідія Федорівна несподівано нагадала синові, що бабуся таки заповіла їй половину будинку. Отже, тут вона законна співвласниця. Олексій та Катерина все ж таки обговорювали це питання ще до її приїзду, знаючи, що рано чи пізно доведеться якось вирішувати питання з майном. Вони боялися, що якщо з Лідією Федорівною щось станеться, то сестра Оксана, котра завжди була жадібною до грошей, буде претендувати на свою частку. Але розмова трапилася раніше, аніж вони того очікували. Лідія Федорівна сама запропонувала, щоб син викупив її частину будинку. Швидко обговоривши суму, вони таки домовились, що Олексій буде платити матері щомісяця частинами. Жодних документів при цьому вони не підписували. Все було на довірі. Насправді Олексій вірив, що матір, як і обіцяла, після виплати повної суми таки перепише на нього свою частину. Хоча Катерина наполягала, щоб чоловік взяв хоча б якусь розписку від матері, але він її не слухав, адже вірив, що матір точно його не обдурить. Однак на Олексія чекало повне розчарування. Коли він таки виплатив всю суму і спробував домовитися з матір'ю про переоформлення документів, та зробила вигляд, що нічого не розуміє. Які ще документи? У тебе ж є сестра, у неї двоє дітей, і їм потрібне свіже повітря.
Тож з'ясувалося, що свекруха планує переписати свою частину на доньку, бо вважає це справедливим. А те, що син щомісяця переказував їй кошти, вона сприймала як виконання його обов'язку. Олексій та Катерина були вражені та розгублені. Їх власний дім став предметом маніпуляцій. Олексій сказав матері, що якщо Оксана з'явиться в їхньому будинку, то він вижене її і навіть викличе поліцію. Але Лідія Федорівна тільки засміялася. «Ти що, дітей своєї сестри викидати збираєшся? Така дружня родина, потрібно радіти, що всі разом». Після місяця безуспішних розмов Олексій таки подав до суду. Перед тим він добре підготувався, записуючи на диктофон розмови з матір'ю, де вона підтверджувала, що обіцяла передати йому свою частину. Окрім того, він надав банківські виписки, котрі підтверджували регулярні перекази грошей на картку матері. У суді таки було доведено, що Лідія Федорівна діяла нечесно. Її частину будинку було визнано власністю Олексія. Хоча Олексій та Катерина таки змогли відстояти своє, Лідія Федорівна не могла їм цього пробачити. Вона заявила, що виховала егоїста і, звісно, у всьому звинувачувала невістку. З того часу вона припинила спілкуватися з сином, і Оксана також не захотіла пробачати свого брата. Проте з самого початку їхні стосунки були далеко не ідеальними.